Так, шановні присутні, шановні депутати, шановні присутні. Я зараз зачитую свою заяву. Я Васильківський міський голова. Достроково складаю повноваження міського голови. двадцять четвертого нуль... Хвилиночку. Будь ласка, дайте, будь ласка. Достроково складаю повноваження міського голови двадцять четвертого нуль другого чотирнадцятого за власним бажанням у відповідності до статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Так, рішення є. Декілька слів хочу сказати, щоб, щоб ви просто зрозуміли е, послідовність моїх дій і чому я прийняв таке рішення. Що я хочу вам повідомити? І прошу від-, віднестися з розумінням до цього. Я хочу, щоб ми чітко всі усвідомили, що з двадцятого лютого країна міняється. Прийшла нова влада, яка на сьогоднішній день декларує цінності, які потрібні країні, потрібні кожній області і місту. Я прийшов працювати сюди двадцять восьмого квітня дві тисячі десятого року з командою людей, які на сьогоднішній день не працюють в Київській області. Йде повна, е, інший формат влади в області. І на сьогоднішній день е, я не зможу відповідати перед вами за свої дії, за свої вчинки в такий спосіб, як я це робив до цього. Тому я прошу, на мене немає ніякого тиску. Це моє свідоме рішення. І я прошу до нього віднестися з розумінням. Також прошу депутатів віднестися до цього з розумінням. Я не хотів би, щоб в місті був колапс. Я не хотів би, щоб в місті було безвладдя. Я прошу підтримати заяву наступним кроком. Я думаю, ви маєте всі зібратися, всі депутати, громада, маєте вирішити, кому ви довірите керувати містом. Я прошу зараз пору... Шановні друзі, я ще раз, ще раз хочу вас переконливо попросити. Я прийняв рішення. Це моє свідоме рішення. І я прошу віднестися до нього з розумінням, так як я старався з розумінням відноситись до кожного з вас. Я вам дякую за підтримку. Мені теж болісно, але на сьогоднішній день це єдиний правильний вихід. І я прошу його підтримати.
Дякую вам.
Питання можна вам?
Шановні колеги, можна, Михайло Степанович?
Володимир Іванович, підтвердіть, що дійсно на вас не здійснювався тиск.
Підтверджую.
Підтверджуєте. Скажіть, будь ласка, ви подаєте заяву на вихід з цієї злочинної партії регіонів?
Значить, ще я забувся сказати, я вибачаюсь. Фракція партії регіонів саморозпустилася. Зараз у фракції немає жодного депутата. Всі депутати склали свої е,
Міський?
в міській раді. Я за, я за міську раду відповідаю вам зараз. Всі депутати і всі члени партії, які були в партії регіонів, в міській партії регіонів, склали свої повноваження.
Нам про це говорили.
Все. Я просто вибачаюсь, у мене на столі лежить, лежить ціла низка заяв.
Я хотів, щоб ви зачитали всіх заяву.
Тепер я прошу вас в порушення регламенту чи внесення змін до регламенту, прошу здійснити наступне. Я прошу проголосувати за мою відставку не таємним голосуванням, а відкрито.
Володимир Іванович, вибачаюсь, депутати від партії регіонів склали повноваження як депутати чи просто заяву?
Так. Згодні. Як депутати і як члени партії регіонів. Будь ласка, і вийшли з фракції.
А як депутати?
Ні, як депутати, я вибачаюсь, як депутати не склали повноваження. Тому я прошу зараз підтримати мою заяву у відкритий спосіб. Ставлю на голосування заяву міського голови. І
Володимир, можна питання?
Я перепрошую, треба проголосувати, що всі згідні з нетаємним голосуванням.
Можна питання?
давайте проголосуємо.
Володимир,
Хто за те, щоб внести зміни до регламенту і проголосувати відкритим голосуванням за заяву міського голови? Хто за?
Володимир, ще одна пропозиція.
Дякую. Шановні друзі, будь ласка, я вас прошу, не, не, не треба обзивати нікого. Я ще раз кажу, це моє свідоме рішення. Будь ласка, віднесіться до нього з повагою.
Володимир, це Володимирович,
Проголосували? Будь ласка. А, проти утримались, я вибачаю.
почекайте.
Проголосували одноголосно, наскільки я бачу.
Почекайте трошки. Доля міста.
Так.
Доля міста. Кому його доручити?
Значить, ви мене, Микола Іванович, ви мене, мабуть, неуважно тільки що слухали.
Значить, потрібно. Ми можемо не задовольнити вашу заяву.
Микола Іванович, ви якщо не, ну, ну, Микола Іванович, ви це буде тоді цирк, я що, не буду ходити на роботу, ви не будете, як це буде?
Потрібно.
Це буде неправильно.
Звичайно. Але потрібно провести нараду з депутатами і вирішити, кому ми доручимо місто.
Значить, шанов, шановний Микола Іванович, будь ласка, рівно п'ять хвилин назад, рівно п'ять хвилин назад я про це говорив. Шановні колеги, прошу проголосувати за мою заяву. Хто за? Дякую. Проти утримались. Одноголосно. Я вам дякую за розуміння. Тепер, тепер,
Шановні громадяни, дійсно така відповідальна хвилина сьогодні. Я хочу привітати Володимира Івановича, не привітати, а подякувати йому, тому що це мер, якого підтримувала громада повністю. Але кожна людина має право на, як сказати, на вирішення своєї долі, в тому числі своєї, ну, кар'єри, своєї роботи. Є певні обставини, є такі зміни в нашій країні. Ви маєте це розуміти, тому що ми обговорювали це довго. І тому я хочу сьогодні від себе, від депутатів наших і від вас, від цієї громади, яка прийшла сьогодні підтримати Володимира Івановича, подякувати йому за роботу, за дуже таку професіональну роботу. Ми навчилися у вас витримки, ми поважаємо вас за те, що ви з великою повагою відносились до кожного з нас і до кожного мешканця міста. І тому, Володимир Іванович, може, ми зустрінемось ще на майбутнє. Ми не уходимо, не розпрощаємося, але ми дуже вам дякуємо за ваші, за вашу роботу.
Я хочу ще е, буквально два слова сказати про те, що я буду працювати в місті Василькові, в Васильківському районі. Мною заснована громадська організація. Ми будемо з вами часто зустрічатися, будемо працювати із садочками, із школами, з усіма людьми. Я прошу вас, щоб з розумінням ви просто поставились до цього питання. А життя покаже, покаже час і життя. Я вам дякую щиро.
Я вдячна вам, ми вдячні вам за те, що ви взяли за нас відповідальність на себе і що ви, що ми про це не пожаліємо, що ви завжди нас підтримуєте. Дякую.